Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов і хочу нагадати, що Радіо НВ підтримує збір, який має назву «Гнів Пречистий». Це великий збір фонду «Повернись живим». Спільна мета – зібрати 220 мільйонів гривень на підсилення 100 снайперів, які працюють на надвеликі дистанції. Деталі ви зможете знайти в описі до цього відео. Там же ви знайдете і посилання на рахунок проєкту, і саме зможете відправити свої донати. Кожен ваш донат є дуже важливим, якого б розміру він не був, дуже, дуже важливо підтримувати наших захисників. А далі ми будемо говорити про, ну, можливо, одну з найголовніших тем сьогоднішнього дня. Так, Валерій Залужний, головнокомандуючий Збройних сил України, підтвердив те, що повітряним силам ЗСУ вдалося знищити ворожий літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50, а також повітряний пункт управління противника Іл-22. Все це сталося над Азовським морем. Росіяни вже називають це чорним днем російської авіації. І от більше будемо говорити про це з Андрієм Крамаровим, військовим експертом, офіцером резерву ЗСУ. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, пане Олексію, вітаю вас.
Ну, дійсно, якщо говорити про А-50, ми пам'ятаємо, коли вперше оця назва з'явилася в такому широкому публічному полі в Україні, коли багато українців дізналися, якби, не знаю, це не абревіатура, все-таки назва, так, це коли на аеродромі в Білорусі невідомий дрон, невідомо чий, атакував цей А-50 і, здається, тоді пошкодив, ну, ту найважливішу радіолокаційну частину цього літака. Тож, якщо дійсно, не те, що дійсно, головнокомандувач це підтвердив, той факт, що ще одного А-50 нема більше у росіян, що може це означати?
Це надзвичайно болюча втрата. Тоді, коли було завдано кимось невідомим, але, сподіваюсь, героєм України удару по аеродрому в Мачулищах в Білорусі, там було знищено модернізовану версію, яка наприкінці нульових, початку десятих років пройшла глибоку дуже модернізацію, яку тоді дуже активно росіяни під час обстрілів минулорічної, скажімо так, зимової кампанії 22-23 року дуже активно використовувало для здійснення там виявлення наших засобів зенітно-ракетних комплексів, радіолокаційних систем і, відповідно, надавало коригування і інформацію для нанесення більш точних ударів з півночі. Після того інциденту, до речі, той борт так більше на бойову роботу і не виходив.
А дуже різняться оцінки щодо кількості цих літаків. Там були колись інформація, ну це, скажімо так, це підприємство, яке здійснює обслуговування саме цієї розвідувального обладнання в Росії. Вони казали, що нібито там 22 борти таких було у росіян. А потім була інформація, що нібито боєготових є 3 А-50У модернізованих і 6 А-50, це такий, який зараз переведений в уже, ну, напевно, в їхні військово-морські сили, клас підводних човнів. І на даний момент їх таких 6 літаків. Але якщо ми подивимось, то реальну бойову роботу здійснювали от А-50У один літак і от літаків модифікація А-50 4. Тобто втрата такого літака є дуже болючою. Виробництво таких нових бортів, саме літаків дальньої радіолокаційного спостереження та розвідки, на даний момент у росіян не є можливим. Цей літак, ну, скажімо так, він дуже коштовний, його вартість більше ніж 300 мільйонів доларів. Тому така втрата є дуже-дуже болючою. Хочеться сказати, що і саме оцей Іл-22, це фактично перероблений цивільний літак, пасажирський Іл-18, але от саме командних пунктів Іл-22, яких було насправді там небагато, до 20 загалом вироблено ще в радянські часи. З них до 5 літаків пройшли модернізацію, продовження строку життя для того, щоб для використання там їхніми військово-космічними силами. І це ж другий такий літак. Один літак успішно ліквідували під час свого невдалого походу на Москву бійці ПВК «Вагнер». І оце падіння такого другого такого літака, їх також у росіян їх не так вже багато. Цей літак здійснює дуже важливу роботу по координації. Вони загалом разом здійснювали роботу по дорозвідці, цілевказуванню і координації як російської авіації. А Іл-22 командний пункт взагалі здійснює фактично на полі бою комунікацію між наземними силами, між повітряними силами, може давати цілевказування, працюють як додатковий ретранслятор зв'язку. Тобто, ну, ці літаки загалом вони й мали тут працювати, в принципі, в парі. І от по цьому маршруту, і по якому, от як показав нам, дуже щиро дякуємо Валерію Федоровичу за те, що він нам дуже детально дав інформацію щодо, от, з, скажімо так, системи оперативного контролю при відпрацюванні по цілі, де прекрасно видно, можна порахувати дуже добре дальність, подивитися на місце збиття, ну і, в принципі, вже приходити до якихось там своїх хоча б перших гіпотетичних висновків щодо засобів, якими це було здійснено.
Ну і знову ж, коли ж ми говоримо про Іл-22, 22М, так, здається, така там ще модифікація, і говоримо про те, що це повітряний командний пункт, то можемо дуже впевнено стверджувати, що ну, от всередині цього літака мали знаходитись якісь важливі в системі окупаційної армії рашистські офіцери, бо є ж перехоплення, це, здається, наші колеги з РБК Україна публікували, так, як от саме запитують, здається, пілот цього літака запитує там і швидкі, і так далі, то якого рангу люди зазвичай в таких повітряних командних пунктах перебувають?
Ну, це, як правило, старші офіцери, які знаходяться в даний момент на бойовому чергуванні. І от як один з прикладів, просто вам поясню, удари, які завдаються по нашим південним регіонам ракетами Х-59, Х-31. Оце здійснюється під час здійснення бойового чергування командування командного пункту, також разом з використанням цього літака дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження, які можуть там довизначати цілі, десь уточнювати координати. Плюс при проведенні, наприклад, того ж, загалом при використанні по півдні України, я розумію, тактичної авіації, в тому числі для здійснення оцього бомбометання з використанням коригованих авіабомб, все це проводиться при безпосередній участі оцих двох літаків, які в цей момент оцінюють повітря, загалом оцінюють обстановку в повітрі, оцінюють роботу, оцінюють траєкторії, за якими маневрами використовуються, оцінюють протидію українських систем ППО або навіть роботу української авіації у випадку, якщо вона працює в цей момент десь поблизу або близько до лінії фронту. Тому машини унікальні. В А-50 знаходяться унікальні спеціалісти, які здатні працювати на от такому літаку ДРО. Це, скажімо, військові інженери високої кваліфікації, яких не так просто і швидко можна підготувати або перепідготувати, і така підготовка – це доволі коштовний і розтягнений в часі процес. В той час, як в командному пункті, як правило, знаходяться на старші офіцери, які здійснюють якраз координацію роботи авіації, командування нею на певній ділянці фронту і в тому числі її взаємодію з наземними підрозділами.
Ну, от якщо ми говоримо про наземні підрозділи, то ми одразу побачили в оцих Z-каналах, так, Z-фашистів, як вони ну якби навіть не домовляючись, а може і домовляючись, ми не знаємо, почали писати про те, що це friendly fire, що це саме їхнє ППО збило. І тут питання, як ви гадаєте, ну от ваша оцінка, ми не знаємо, що сталося, так от ми не можемо зі 100% впевненістю говорити про те, що ж відбувалося там в небі і чому були підбиті ці А-50 і Іл-22. Так ось, як ви гадаєте, от те, що вони пишуть про ППО, чи це дійсно можливо, і ми могли якимось чином повпливати так на їхнє ППО, що вони сприйняли свої літаки за, ну, якісь ворожі цілі? Чи це міг бути такий темник, знаєте, що вони просто, дивіться, ми знаємо, що більше у нас цих літаків немає, чи вони там уражені якось дуже, дуже сильно, і тепер ми будемо всі писати, що це ППО.
Ну, <laughs> дивіться, теоретично, звичайно, цей сценарій є можливий. Але він, це у росіян було, знаєте, від паніки і дуже на швидкоруч. Тому що, ну, прекрасно розуміємо цінність цих літаків, і це один з цих літаків, це ж загалом, знову ж таки, командний пункт, який в тому числі може скоординувати роботу авіації разом з роботою наземних зенітно-ракетних комплексів. І це навіть, ну, всі, хто, як то кажуть, хоч раз дивився у візор системи радіолокаційної, ну, роботи радіолокаційної системи, прекрасно розуміє, ну, як на ній відображається, умовно, знаєте, там дрон чи якась невелика крилата ракета, і в порівнянні з цим, що таке літак на базі Іл-76 і Ту-22, які, ну, там і прекрасно видно. Плюс, так, у росіян бували вже, ну, збої в роботі системи свій-чужий, але це, як правило, відбувалося в прифронтовій зоні, при дуже там щільній роботі і з їхньою тактичною авіацією, коли, ну, там дійсно є певні можливі режими роботи, як і у літака, коли там їхні винищувачі чи бомбардувальники, це Су-34, Су-35, там от над Токмаком було вражено, наприклад, Су-35 їхнім комплексом С-300, і це, до речі, наші повітряні сили підтвердили, як то кажуть, нам чужих збитків не треба, ми і своїми здатні впоратись самостійно. Тут, в принципі, ну, зрозуміло з публічних повідомлень і нашого генерала-командувача, генерала Лещука, командувача повітряних сил, що все ж таки це була операція і робота українських офіцерів, українських повітряних сил, це всі підтвердили. Ну і знову ж таки, та карта, яку показав нам Валерій Федорович, вона показує, що так, це було доволі ризиково, але, наприклад, тією ж системою Patriot, яка там здатна працювати по таким типам цілей на дальність 155-160 кілометрів, а це потрібно Просто звертаю вашу увагу, це не потрібно всю систему Петріот розгорнути на лінії фронту. Це потрібно достатньо розгорнути лише одну пускову установку, в якій далі є радіолокаційні системи, станції підсвіту цілей з набагато більшої дальності, знаходячись глибше набагато в нашому тилу, де їм нічого не буде загрожувати, зможуть дати команду і, відповідно, відпрацювати по таких типах цілей. В тій ситуації це так, чи було це небезпечно? Звичайно. Чи вартувало воно того? Так. У нас, наскільки мені відомо, там жодних втрат, навіть натяків на них немає. Тому операція успішна і браво українським операторам зенітно-ракетних комплексів.
100% це дуже-дуже велике досягнення, і дійсно ви, ну, праві, і Олещук, і Залужний підтвердили, що це робота саме наших повітряних сил. Подякував Валерій Залужний повітряним силам за чудово сплановану та проведену операцію в Приазов'ї. Який висновок має зробити ворог? Ми ж також пам'ятаємо, що, в принципі, там, де наші вороги відчувають те, що вони контролюють небо, там вони роблять все, що завгодно, тобто все, що хочуть. Мається на увазі, вони можуть повністю знищувати всі, ну, все, що їм не подобається, все, що їм хочеться, за допомогою авіабомб, за допомогою різних ракет. Чи якимось чином, ні, чи якимось чином, а яким чином обмежить втрата цих двох таких унікальних літаків, обмежить дії нашого ворога, як мінімум на півдні та сході нашої країни?
Ну, по-перше, будемо відверті, що ще літаки А-50 у росіян є. Хоча ця втрата, вона, знову ж таки, безповоротна. Знову ж таки, ще командні пункти Ту-22М. Тут важливо, що це саме Ту-22М, тому що це літак, який, як я вже казав, він в кінці нульових, початку десятих років, він пройшов таку доволі значну модернізацію. Їх, знову ж таки, не так багато, але все одно вони ще є. Втратити ще раз, ну, на це росіяни не підуть. Відповідно, ці літаки, вони відійдуть ще далі, точніше, їх маршрут працювати, вони, скоріш за все, продовжать. Але, тим не менше, їх маршрути, вони будуть пролягати, я думаю, ну так, відчутно далі вже від лінії фронту, від лінії розмежування, відповідно, від підконтрольної нам території. А це значить, що їхня ефективність в значній мірі знижається, особливо там літака от А-50, тому що якщо він відлетить далі, відповідно, він зможе бачити менше вглиб нашої території, менше відслідковувати роботу наших і зенітно-ракетних комплексів, і станцій радіолокаційного спостереження. Це значить, що вони будуть знаходитись в більшій безпеці, а відповідно, що стосується, наприклад, тих же там програмування до польоту їхніх ракет, крилатих ракет, вони будуть мати менше інформації щодо наших способів, засобів, якими ми можемо їм протидіяти. Це добре. Тимчасово окуповану територію, а відповідно відслідковування і координація роботи їх тактичної авіації, ну, поки що так, вони будуть відтягнуті, але ці задачі на даний момент вони ще поки що виконувати зможуть. А хоча, знову ж таки, чим далі вони від лінії фронту, тим нижча ефективність, в тому числі і їхньої тактичної авіації.
Давайте тоді про, як це, малу авіацію, про FPV-дрони трошки поговоримо. От бачив таку аналітику, яка може здаватися дивною, і хочу спитати саме вашої думки щодо цього, що от дійсно зараз ми розуміємо, що Збройні сили України мають дефіцит снарядів. Це, звичайно, пов'язано з проблемами в поставках від наших західних партнерів. Тобто тут, ну, це було підтверджено вже багато разів, що цей дефіцит, на жаль, є. І от побачив інформацію про те, що нібито цей дефіцит снарядів зараз наші військові намагаються компенсувати за рахунок дуже активного використання FPV-дронів, за допомогою яких можна скидати боєприпаси на ворога, так, знищувати їхню техніку і так далі. І отут в мене питання, а чи дійсно FPV-дрони, якщо їх багато, можуть певним чином замінювати навіть снаряди, так, яких, ну, ми маємо обмаль?
Ну, по-перше, FPV-дрони, не дивлячись на їхню зростаючу ефективність, і це той вид озброєння, який на даний момент активно розвивається, замінити артилерію повністю вони не можуть. Але є певні вже типи цілей, там, як, наприклад, там якась поодинока бронетехніка, по яким набагато ефективніше можна використати той же, і точніше, і ефективніше використати, наприклад, FPV-дрон, ніж намагатися по ньому там влучити і витрачати, наприклад. Тобто, ну, також давайте ж будемо відверті, що FPV-дрони, вони ж також не є навіть там у нас, ну, чи нашого ворога там 100% ефективністю. Є багато і тих, які не долітають, які падають, які збиваються за допомогою роботи засобів радіоелектронної боротьби. Але дійсно, по певним типам цілей можна замість того, щоб використовувати артилерію, відпрацювати FPV-дрони. Щодо там ефективності ураження, ну, при всій повазі до цієї технології, ми розуміємо, FPV-дрон, ну, наприклад, 155-міліметровий Снаряд не замінить. Снаряд з касетною бойовою частиною також не замінить. Але, наприклад, точково ударити певному там невеликому скупченню сил противника, що називається, йому міну занести прямо в бліндаж або окоп, вдарити, наприклад, по певним там по одиницях бронетехніки, які десь там, наприклад, заблукали або намагаються кудись там прорватися, або швидко транспортувати особовий склад. Так можна, і це є ефективним і раціональним, скажімо, розходом боєприпасу. Також, що треба розуміти, що, знову ж таки, кількість FPV-дронів, FPV-дрон – це, власне, що це платформа. Це платформа для доставки бойової частини. Точна, доволі ефективна, сучасна новела цієї війни загалом у військовій справі. Але, тим не менш, також варто пам'ятати, що, знову ж таки, для тих же FPV-дронів потрібні бойові частини. Це там міни, гранати, вибухівка, яку вони використовують. І що тут також, там, наприклад, коли у нас робляться дуже такі гучні заяви, там, наприклад, про мільйон тих же FPV-дронів, це дуже добре, але потрібно до мільйона FPV-дронів мати ще мільйон бойових частин.
Так, ми розуміємо, що ти щось мають скидати, так, на ворога наші захисники, тобто просто FPV-дрони не вирішать цю проблему, м'яко кажучи. От ви вже сказали про те, що самі FPV-дрони, так, ну, звичайно, що виникають проблеми із ворожим РЕБ, так, здається, за різними оцінками, ті, що я бачив, які виглядають більш-менш реалістичними, що там від 25 до 40% FPV-дронів, ну, дійсно використовують ефективно, бо, ну, є багато перешкод. Я про РЕБ згадав таку репліку з боку Юрія Ігната, так, речника повітряних сил ЗСУ, який серед іншого сказав про те, що місцеві громади можуть закуповувати засоби радіоелектронної боротьби. Він про це говорив в телемарафоні, говорив про те, що, ну, от дивіться, ППО не можуть купити місцеві громади, чи там стрілецьку зброю, чи якісь гармати, так, для того, щоб збивати або шахеди, або ті самі ракети. А от РЕБ можна. І я от одразу подумав, що це так, знаєте, виглядає трошечки як феодалізм. Знаєте, от є більш заможні громади, вони можуть собі дозволити купити РЕБ і таким чином себе убезпечити. Є менш заможні, які не можуть допомогти, які не мають таких можливостей. То як ви гадаєте, чи дійсно ми побачимо те, що місцеві громади закуповуватимуть засоби РЕБ для того, щоб захищати себе від російських обстрілів?
Ну, я собі дозволю сказати, що пан полковник, напевно, тут дещо, можливо, погарячкував.
Тому що, дивіться, засоби радіоелектронної боротьби – це є така ж зброя. Це є зброя, яка може, ну, також там, якщо вона є неконтрольована, і, ну, як це, тобто у нас там є, наприклад, одне село, з них там той, хто тут громада вирішила, що купити реб, і там вирішила, що вона цим ребом хоче заглушити весь мобільний зв'язок, наприклад, чи ще щось. Це також можливо. І, відповідно, ну, погодьтесь, звучить доволі дивно. Це також вид озброєння, просто, ну, який не використовує кулі і снаряди або ракети, але тим не менш може бути абсолютно не менш смертоносним. Плюс потрібен спеціально, відповідно, на цих засобах радіоелектронної боротьби повинен бути персонал, який буде на них працювати, кому він буде підпорядковуватись, як він буде узгоджувати свою роботу, наприклад, елементарно з тими ж повітряними силами, які там в певному регіоні можуть, наприклад, проводити чи тренувальні, чи якісь навіть просто польоти авіації, а, наприклад, там все буде повністю вщент, там, наприклад, заглушено якимось засобом радіоелектронної боротьби. Тому ця зброя, вона є не менш небезпечною, ніж пряма летальна зброя, і контроль за таким озброєнням високотехнологічним все одно, на мою думку, має бути все ж таки за Збройними силами України. Якщо, можливо, є певні вже напрацювання, там, наприклад, засоби радіоелектронної боротьби, якими, наприклад, можна посилити мобільні вогневі групи, то так, давайте тоді їх порекомендуємо. От я знаю, що кейси, їх доволі багато, коли територіальні громади, вони усім, крім, наприклад, там зброї самої, там кулемету або зенітної установки, максимально повністю там автомобілем, всім іншим забезпечують мобільні вогневі групи, які там працюють десь в їх регіоні. Якщо є можливість також посилити за рахунок цього мобільними вогневими групами ще засобами радіоелектронної боротьби, то тут, скажімо, має бути надано перелік цих систем, які можуть закуповуватися, має бути навчений персонал, який їх використовує. І от таким чином, так, це було б доволі непоганою ідеєю, якщо це дозволить, там, наприклад, підвищити ефективність тих же мобільних вогневих груп, наприклад, проти шахедів. Я вважаю, це непогано.
Та так, я думаю, що ми, знаєте, ми обов'язково перепитаємо у пана Ігната, коли він зможе долучитися до нашого ефіру, що він мав на увазі. Можливо, дійсно, я скоріш за все думаю, що все-таки справа в тому, щоб громади могли це купити і передати тим, хто дійсно знає, що з цим робити, тобто військовим. Але ідея цікава, може бути трошечки контроверсійною. Пане Андрію, я вам дуже дякую за цю розмову. Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву ЗСУ, був з нами на зв'язку. Обговорювали, звичайно, дуже хорошу новину, яка з'явилася сьогодні зранку. Йдеться про те, що А-50, це літак дальнього радіолокаційного виявлення, та Іл-22, це повітряний пункт управління, російської окупаційної армії були збиті над Азовським морем. Це вже підтвердив в тому числі головнокомандуючий ЗСУ Валерій Залужний. Тож, хороший день, чорний день для російської авіації. Далі у нас будуть новини від Анни Ільницької. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.